Замирення як базовий сценарій є найбільшим викликом. Да, в нас розвилка по експертних оцінках. 40% експертів вважають, що буде продовження гарячої фази війни протягом 2025 року, 38%, що буде той чи інший формат замирення. Замирення є найбільшим викликом суспільним в тому числі. Замирення буде використано Росією для посилення, замирення традиційно використовується Україною для розсварення, для політичних сварок, для послаблення, виїзду, чого завгодно, а не посилення. І ми маємо змінити цю негативну тенденцію і використати будь-які паузи на посилення. Зокрема, зараз ми зробили оцінку вартості втрати Україною кілометра квадратного території протягом 2024 року і бачимо жахливий, жахливий тренд. Росія витрачає людських жертв і жертв техніки на захоплення кожного кілометра все менше і менше. А ми витрачаємо на збереження все більше і більше.